А це от в Норвегії і в Рівердейлі. До речі, не знав, що, що такі поселення існує. Я думаю, тільки є серіал Рівердейл, і це вигідна, і це вигадана назва. Ну от. Місто. Нічого собі, тобто він дійсно існує. А тих багато є в Північній Дакоті, а є от в Джорджії. Ну, цікаво, буду знати. Виглядає дуже класно на всіх фото, мені дуже подобається, особливо Недри Фоса, ось тут класно в Осло. Парк, зелений пояс озера Дішуй в Шанхаї. Ну, читаємо, це буде двоє, оцих буде скучно, я думаю, мені це взагалі не цікаво. Але оскільки ми читаємо книжку, я мушу це все прочитати. Дендрологічна – це зона, в якій розміщуються різні види дерев, кущів і рослин, що підлягають збереженню, дослідженню та їхньому майбутньому розмноженню. Основними функціями дендрологічної зони пізнавальна, рекреаційна та охоронна. Ділянки з рідкісними рослинами мусять бути огороджені, щоб уникнути їх пошкодження чи знищення. Для вирощування рослин, що потребують стали, сталих показників температури і вологи, розташовують оранжереї. В дендрологічній зоні розміщують автохтонні та інтродуковані зелені насадження. Автохтонні, автонто, авто, автохтонні – це ті рослини, які вже мешкають на цій території парку, що є корінними або, релік, або реліктовими. Інтродуктовані – це ті рослини, які є штучно посадженими та пересадженими з їхніх природних ареалів. У дендрологічній зоні, де межа розміщуються майданчики з активними видами діяльності і майданчиками для громадських заходів, зокрема для барбекю, оскільки масові скупчення людей можуть призвести до витоптування цінних видів рослин. Водночас дозволено влаштовувати майданчики пасивного і тихого відпочинку, наприклад, настільні ігри. Хм. Отак він виглядає в Х'юстоні, в Техасі. От Ксантен, Ксантен. Ксантені в Німеччині і в Люксембурзі. Оцей класний. І цей теж, якщо чесно. О, і зоологічні парки – це зони, в якій створюються умови для проживання тварин із метою збереження їх популяції. Основними функціями зоологічної зони пізнавальна, рекреаційна та охоронна. Якщо тварини можуть вільно пересуватися зоологічною зоною, то вони мусять бути огороджені парканом.
Ой. Тут не дозволено розміщувати майданчики для відпочинку, а доступ людей у цю зону можливо, можливий у супроводі екскурсовода. Якщо в зоологічній зоні влаштовано ділянки для, для доступу тварин, тоді там дозволено розміщувати майданчики для пасивного та тихого відпочинку, щоб не заш-, щоб не зашкодити тваринам. У зоологічній зоні не можна проводити масові громадські заходи, наприклад, концерти, фестивалі чи спортивні змагання. Заборонено влас-, влаштовувати майданчики барбекю, щоб не приваблювати тварин їжею, їжею й убезпечити від пожежі. Цю зону забороняють розташовувати поруч із зонами з підвищеним, з підвищеним рівнем шуму, наприклад, поряд з ігр-, з ігровою чи спортивною. Ну, логічно, в принципі, нічого нового тут не сказали. Ну, можливо, сказали для когось, але не для мене. Так виглядає в Швейцарії, в Цю-, в Цюриху. Оце в Черкасах в Україні, до речі, класно виглядає. Ну, не знаю, мені не подобається, ні, я щось сказав класно, ні не класно. Занадто кам'яно. Хоча щось в цьому є, мабуть, не знаю. А це так само в Цюриху, це, мабуть, той самий парк, та, оце одне дерево. Цікаво. Все, тепер про майданчики будемо читати. Давайте відмотаємо, подивимося взагалі, які вони бувають. Тут вже є матеріали, багато фотків. Ну, думаю, це все вже буде в іншому відео. Будемо нове відео саме про майданчики. Я, я, я зараз зніму. Все, дякую за пе-, за перегляд.